Всім привіт, слава Україні! В даному відео хочу поділитися коротким відеозаписом з приводу результату роботи даного ребу з робочим діапазоном вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот сорок мегагерц. За один виїзд було успішно посаджено близько дванадцяти F P V. Єдиний, що ми не змогли посадити, це ударно-розвідувальний дрон типу Ланцет. Він пробив задню частину машини, але з машиною все гаразд, її успішно евакуйовано, вона продовжує виконувати свої бойові функції. З приводу відео, відео записано мною, на відео мій власний голос, записано близько двох місяців тому. Якось так. Дане відео вже є на просторах інтернету від інших користувачів. Це так для розуміння. Приємного перегляду.
Спартан, короче, целый. По ньому щось якесь крило вдарило. І не скажу, що він побитий. По факту, все возле Spartanа лягло рядом. Вот. Все лягло рядом. Йому немає ні чорта. Спартанові цьому. А, вот одна. Один прилетів. Тут усе цільосеньке, ціленьке. Якось так.